Три родини загиблих воїнів та сімнадцять бійців, які потребують реабілітації, отримають допомогу з місцевого бюджету. Рішення схвалив сьогодні виконавчий комітет Мукачівської міськради. Загалом виділено понад мільйон гривень на підтримку цих людей.
Надання матеріальної допомоги за рахунок програми матеріальної підтримки ветеранів війни, сімей ветеранів та сімей загиблих під час безпосередньої участі в бойових діях, забезпечення здійснення заходів з національної безпеки і оборони, відсічі і стримування військової агресії Російської Федерації.
Майже півмільйона гривень буде спрямовано на організацію денних таборів для оздоровлення школярів влітку. За словами начальника управління освіти, культури, молоді та спорту Михайла Лабуша, у пришкільних таборах зможуть відпочити близько чотирьохсот дітей.
Це дозволить нам оздоровити майже чотириста дітей в орієнтовно шести базових закладах освітніх установ міста Мукачева у таборах з денним перебуванням.
Також призначили премії двом мукачівським спортсменкам. Кіра Мошняга та Дарина Круцькович отримають по двадцять тисяч гривень винагороди за перемогу на чемпіонаті України.
Вашій увазі пропонується проект рішення, який передбачає грошові винагороди переможницям чемпіонату України з кіокушинкай кайкан карате, двох дівчаток Мошнягу Кіру та Круцькович Дарину, які, власне, стали переможцями цих змагань.
Окрім того, на двох автобусних маршрутах затвердили перевізників.
Затверджується переможець на два маршрути. Маршрут номер дванадцять і маршрут номер тридцять чотири. Прошу погодити даний проект рішення.
Також було розглянуто ряд питань, що стосуються захисту прав дітей, набуття дітьми статусу позбавлених батьківського піклування, влаштування дитини до родини патронатного вихователя.
В патронатну родину, розташовану на території нашого міста, влаштовується дитина, позбавлена батьківського піклування. Дитина влаштовується на три місяці. За цей час в суді буде вирішено питання щодо її усиновлення. Прошу підтримати.
Окрім того, дев'яти дітям із Запорізької, Донецької та Харківської областей надано статус постраждалих від війни.